Блін. Ми не губились в Південній Америці.
Deutschland, ту-ту-ту-ту. Всі класні хлопці, будь ласка. Як ти через Молдову б їхала назад.
Я й мамою це обговорювала вчора. І у мене отак
Нам потрібні нормальні пацани, а не там просто капець. Тут люди теж миють голови раз в тиждень, щоб не платити так дорого за воду.
було таке нереально круте відчуття, коли збувається мрія твого дитинства. Боже, це такий, оця фраза «recording in progress» зразу кинула мене рік назад. Любі друзі, всім привіт! Ми повернулись!
Привітики!
Hello, hello.
Хто за нами сумував, ставте лайк.
Да, пожалуйста. Якщо на цьому відео буде більше, ніж чотири перегляди, ми продовжимо <laughs> знімати відос. Коротше, нас не було тут рік.
Сьогодні у нас ювілей нашої першої YouTube зйомки, а точніше підкасту. Тому ми вирішили сьогодні зробити такий невеличкий огляд на те, що відбулося з нами за цей рік, що змінилось, що не змінилось, внутрішні, зовнішні зміни. Тому пропоную почати з тебе, Аню.
Ой, дякую. Добре. Ну, спочатку ми, мабуть, можемо поговорити про нашу локацію взагалі, бо вона мінялась багато разів, як і в мене, так і в Ліди. Ми багато їздили і по-різному себе відчували повсюду. Як ви пам'ятаєте з останнього нашого підкасту, з крайнього, я повернулась в квітні в Україну і була тут та майже весь рік. І насправді мій стан був емоційно стабільним, мій стан був абсолютно нормальним, і мені не хотілося нікуди виїжджати і переїжджати. Єдине, що в цьому році я спробувала повністю подорожувати самостійно. І мені дуже сильно сподобалось. Я їздила в відпустку. Ліда до мене прилітала на пару днів туди. Це було супер топово. Ми були разом в Португалії. Реально перезарядились, набрались сили емоцій. Але у мене було дуже багато роботи в цьому році, реально. Я дуже багато працювала і була в Києві. І я майже, типу, не виходила із дому навіть. Я переїхала, як ви бачите. Але в кінці, в кінці року стався один цікавий, стався один цікавий момент.
Блядь, вироби звук.
Але в кінці року стався один цікавий момент. Мені треба було з'їздити назад на Кіпр. І що я вам можу сказати, любі друзі? По-перше, коли я їхала туди, у мене був чудовий вікенд у Варшаві. Я ніколи не сприймала Варшаву серйозно. Я завжди ставилась до цього місця як до перевалочного пункту між пунктом призначення і Україною. І в цей раз реально було дуже круто, тому що ми, ну, у мене вийшов незапланований вікенд, і я подивилась на Варшаву трошки іншими очима, і вперше в житті зрозуміла, що, ну, теоретично я, мабуть, би, ну, там, деякий час могла там жити. По-друге, я прилетіла на Кіпр. І я думаю, перша думка, боже, чому я звідси поїхала? Як я могла поїхати з Кіпру? Як?
Е, коли я там пожила два тижні знову, я зрозуміла, як я, <laughs> як я могла поїхати і чому це сталося. В першу чергу через те, що в-, ну, на Кіпрі кайфово, на Кіпрі дуже круто, на Кіпрі реально дуже спокійно, це реально моє місце, це реально мій другий дім, але другий. Це важливо, тому що, типу, насправді, е, там таке спокійне, розмірене, класне життя, але начебто час зупиняється. Ти не, ти не розвиваєшся і ти не хочеш розвиватись. Е, тому що там ти хочеш просто насолоджуватись, е, біологічним життям, їздити на пляж, проводжати сонце, займатися спортом, але не якимсь розвитком. Тому, я, знаєш, для мене теж це мрія, але я поки що не, ну, не реалізувала всі свої амбіції у себе в голові, тому не можу собі дозволити поки що так жити.
Для когось це мрія.
Ну і скоро я знову їду в Варшаву, і я дійсно зараз думаю, можливо, я б на місяцок поїхала. Мені там, в принципі, просто є ще що робити. У тебе набагато цікавіша історія, бо у мене, в принципі, нічого особливого, ну, там, не змінилося.
Я все так само знаходжусь в Німеччині, в себе в Вестеросі. І, як завжди, я трішки прихворіла, це, можливо, ви чуєте. Тобто, в мене є така стабільна <laughs> фаза в житті, це якби незмінно, і іде, хоч така стабільність, це теж стабільно. Тобто минулого року вже я дійсно відносно багато подорожувала. Я прилетіла досить спонтанно, що для мене дуже неочікувано до неї. Так, вона мене витягнула в Порту.
Я вмовила, це було так важко. Ну, якщо чесно, любі підписники, я кожен раз, коли кудись їду, <laughs> намагаюсь знову так зробити, бо в той раз вийшло. І я думаю, ну, вдруг вийде, ну, поки не виходило більше.
Дійсно, я змогла спонтанно взяти, по-перше, відпустку, а по-друге, ну, дійсно так швидко зібратися, це теж для мене не так просто. Це була дуже класна подорож, вона багато чого якби змінила. Я просто кайфанула, і я дуже сильно задумуюсь над тим, щоб переїхати в Португалію, можливо, там, не знаю, чи зараз, але, в принципі, ця країна до сих пір, типу, в моєму серці. І не Лісабон, а саме Порту. Я просто закохалась в це місто, воно таке... Е- скажімо так, воно таке не прибрано в порівнянні з тим, де я живу в Гамбурзі, і тут все вилизано, все чисто. Але це, це брудне місто, це просто якийсь такий має класний шарм і вайб, що я така, блін, ну, можливо, колись я дійсно переїду.
Ми з Лідою, типу, дружимо все життя, і це була наша мрія коли-небудь отак от поїхати вдвох, типу, на море. Просто. Ми хотіли просто на море.
А тут більше, тут океан.
Було таке нереально круте відчуття, коли збувається мрія твого дитинства, реально. Ну, окрім того, що ми кайфово провели час, це реально була мрія нашого дитинства. Ти заділа важливу тему, я хотіла б її вже розкрити і підняти. Ну, як завжди. Це щось не змінюється під час підкасту. Ем, Ліда дуже сильно постійно хворіє, поки вона живе в Німеччині. Я, звісно, угораю, як справжній друг. Знаєте, типа, подружка, одужуй! Лучша подружка, ха.
Ну, і тут я хочу вставити маленьку вставку. Наприклад, в Португалії теж я приїхала хвора, тому що через зміну температур, попри те, що це було в червні, тут було дуже холодно і постійні дощі, а там, типу, дуже тепло. Я захворіла, але Аня дала мені якусь магічну єгипетську таблетку, яка за ніч зняла всю хворобу.
То кому, можливо, ми комусь допоможемо. Розкажи, будь ласка, про свій досвід. Типу, психосоматика – це реально науково доказана штука.
Е,
І, ну, Ліда, ти реально...
Так, я хочу додати, тому що цього року я теж працювала з психологами, і не з одним, і одна з них була саме в цьому напрямку, тобто психосоматики, і вона е, казала, що ось це все перманентна типу хвороба, ну, це пов'язано перш за все з психологічним станом і внутрішнім сприйняттям себе та реальності довкола. Деякі моменти я все ж таки для себе відмітила. О, ну, якби я не буду це пов'язувати цілком тільки з психосоматичними якимись проблемами, тому що дійсно клімат досить, е, ну, незвичний, тут постійно дощі, постійний майже типу холод. Це очевидні речі, що так чи інакше ти постійно...
Sorry, що перебиваю, але ти, типу, два роки там живеш, твій організм мав вже адаптуватись, тобто, ну...
Ну, типу, важко адаптуватись, коли, наприклад, погода змінюється дуже е, швидко і різко. Тобто тебе там, не знаю, там, ти вийшов на вулицю, сонце світило, тут через десять хвилин просто е, злива і величезний вітер. Ну, ти, як би ти там не адаптувався, ну...
Боже, я згадала Німеччину.
<laughs> Бо картинка за вікном, вона майже завжди сіра. Тобто, коли виходить сонечко, то е, мені здається, що о, ну все не так погано, все типу найс. Але таке буває дуже рідко. І так, ну, хто у нас любить от це от, вибачте за російську вставку, лондонський дощ, той може сюди приїжджати і оце е, посидіти на підвіконні, пописати щоденник, поплакати. Ось хто любить такий вайб, може сюди приїхати <laughs> і насолодитися ним сповна.
Ну, звучить вау, звучить кайф.
Тобто я була в відпустці, потім я приїхала в Україну, та була там до, ну, не сильно довго, але достатньо. Насправді, типу, я дуже заскучала. Приїхала в такий перший раз, коли там я дійсно, в мене було достатньо, типу, часу. Досвід дуже м- незвичний, тому що я якби на цьому стресі якось відвикла, і мені якби я начебто забула все своє життя, яке в мене було до цього. Це було щось таке нереальне, і, і тут нереальне, і там нереальне. Тиждень я почувала себе дуже добре, попри те, що я приїхала в дуже неспокійний період, тобто тоді постійно, типу, жодна ніч не пройшла без Не просто повітряних тривог, а без обстрілів. Я мо-, я маю на увазі про те, що типу, я попала в період дуже неспокійний, і попри це мені дуже було важко їхати назад. Я, напевно, стільки не плакала в своєму житті. Дивні відчуття. Це емоційний, типу, всплеск. Напевно, ще тижня два від цієї, від цієї відпустки відходило, тому затамував свій подих. І от-от, ти, коли це все закінчиться, ти чекаєш на це, ти повернешся додому, і ось тільки тоді ти видихнеш. От у мене було таке от відчуття, що ці півтора року, от у мене, я так затамувала свій подих, потім я переїхала, видихнула і знову назад. Тим людям, які м- довго не були вдома, потім приїжджали, це, це дійсно, типу, крейзі. Це дуже дивні відчуття, які я передати так, скажімо, не сильно можу. Що я, я не можу, типу, так от відділяти до сих пір якби свої почуття, які відбуваються в побутовому житті, від е, того, що відбувається в Україні. І, ну, важко мені, типу, десь от зловити такий, скажімо так, е, баланс між цим.
Поки я жила в Європі, де б я не жила, на Кіпрі, в Німеччині, у мене був той самий стан, типу, що як я можу жалітись, в моїй країні йде війна. Коли я тут, і я це проживаю на собі, то це все для мене менш е, травмуюче, аніж коли я десь. От я не знаю, у когось є таке, що...
Тривожність була набагато менше, тому що коли ти знаходишся за кордоном, ти це собі, ну, уявляєш зовсім по-різному, ти просто там уже себе не шифрував.
Мгм.
У мене дійшло навіть до того, що я просто тут прокидаюсь, коли починається повітряна тривога. Я не знаю, як це працює, але все, я не можу, типу, спати, коли, типу, починаються якісь великі обстріли, типу, ос-, ну, особливо там Києва. Я помітила все. Мене як сон рукою. Я не знаю, чи у багатьох людей є така штука, але дійсно це вже дійшло навіть до такої якоїсь міфічної фази.
Це, це жорстко, це цікаво дуже. І, і напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого, ну, типу, хто іммігрував і у кого як, можливо, так не тільки в тебе, але це дуже цікаве явище.
Я була в Польщі у мого найкращого друга. Він у нас, до речі, брав участь у випуску, це Сергійко, можете подивитись.
Лери. І, до речі, до когось Ліда приїхала на день народження, а до когось ні.
Теж Польщу завжди сприймала як таку е, транзитну зону, дуже м, близький вайб до України, до Києва. Ти себе там менш відчуваєш, як за кордоном. Починаєш говорити, ти такий, а, я вас розумію, давайте, типу, зробимо замовлення українцям. Такі, окей. Ком'юніті людей, воно досить таке україномовне, можна знайти багато там друзів, з ким поспілкуватися, і, в принципі, а, скажімо так, та навіть ціни ті ж самі. Ну, блін, я там коли заходжу в Kaufland чи ще якийсь магаз, мене просто, мене, наприклад, там Сергій з мене просто угорає кожен раз, бо він думає, що я приїжджаю з якогось голодного краю, бо я скуповую вареники, всякі такі.
Типу, все, що типу, з Україною пов'язано.
В моїх планах по локейшену це Київ, я залишаюсь вдома, але я планую в цьому році багато їздити. Це буде скоріш кожні місяць, півтора-два, я буду їздити на тиждень кудись, отаке. Але Ліда знає мене, підписники, можливо, ви також знаєте. Ну, ніхто не знає, що я придумаю через місяць. Сьогодні план такий. <laughs>
Ой, ну мені важко <laughs> сказати, який в мене план. Щодо зміни локації, я поки що не впевнена. На даному відрізку часу поки що я тут, а там як життя покаже.
Ми з Лідою дуже багато займалися саморозвитком, пізнанням себе, роботою над собою. В моєму житті, я думаю, в Лідиному так само, відбулося дуже-дуже багато внутрішніх змін, які, звісно, ведуть за собою зовнішнє. Ходила до терапевта і займалася собою, плюс я навчаюсь на факультеті, ну, психології, плюс я читала багато літератури відповідної, і десь місяці півтора, півтора тому у мене відбулася дуже велика зміна в голові. А це була найбільша взагалі зміна, мені здається, цього життя, ну, цього життя по Фрейду цього року. Я зрозуміла дуже багато речей лише за, за рахунок того, що я е, зрозуміла власну цінність. І, і це, типу, я не хочу, щоб це звучало якось зверхньо, тому що якраз таки до цього моя самооцінка дуже сильно була нестабільна і пригала від там суперзанищеної до суперзавищеної. Я була один день королева, один день ніхто для себе у себе в голові. Так само від людей у мене були там, типа, або суперзавищені очікування, або навпаки, я там думала, ну, там, прощала занадто багато, можливо, так. Це найкращий час в моєму житті зараз відбувається, і я живу настільки свідомо, тому що, ну, Ліда більш раціональна завжди, вона більш ем, логічно мислить. Я зазвичай літаю десь в облаках, живу в своєму ілюзорному світі. І, в принципі, мене це влаштовує, мені окей. Я приймаю себе таку після того, як я е, дійсно пропрацювала моменти з самооцінкою, е, життя змінилось. Я перестала очікувати чого-небудь від людей, я перестала натягати е, на інших свої уявлення про них е, і там намагатись когось змінити, переробити, допомогти, врятувати. Мені, в принципі, завжди було все одно, хто що думає, да, але мені стало ще легше дихати, і ще легше проявлятись, і ще легше розвиватись, коли я оці всі ліміти в своїй голові познімала. І я знайшла цю опору у собі. Я лягала спати, бо я так боялась, що типу, я прокинусь і все знову буде, типу, як завжди, що це було на секундочку. Тільки, в принципі, Багато що можу пропустити, багато з чим можу погодитись. Мабуть, якраз за цей рік я змогла прийняти рішення важливі, які, можливо, незручні, але які е, тепер мною керують. От. З'явились принципи такі прям незламні. Це два головних висновка цього року. Ваше слово.
Я вирішила попрацювати над своїми бажаннями, тому що, на жаль, так сталося в житті, що я намагалась одночасно догодити всім і бути, в мене дуже великий синдром відмінниці, насправді, що заважав і заважає навіть зараз мені жити нормально. В таких от рамках це теж десь іде з дитинства, тобто ти повинна була бути, типу, краще всіх, е- все робити на відмінно, все робити на десять, на сто, і в результаті, мені вже майже двадцять п'ять років, ти усвідомлюєш те, що ти все це своє життя провів більш за бажанням когось, аніж себе, і це дуже насправді страшно, коли я це усвідомлюю, я просто навіть в шоці, тому що починаючи навіть там з переїзду десь за кордон, це було насправді не моє бажання, я з цим е, працюю до сих пір. Ну, такі речі, які змінили повністю моє життя. Хочу дійсно почути, вміти почути себе попри думку інших, тому що, ну, є люди, які висловлюють свою думку нав'язливо, думаючи, що вони мені цим там допомагають, чи вони знають, як краще. Тому я дуже мало, в принципі, зараз розказую щось людям, тому що сильно можу піддатися цьому впливу. Мене почнуть, мені почнуть казати різні аргументи, різні речі, і я почну знову піддавати сумніву своє рішення. Це просто замкнене коло, над яким я працюю, тому що зазвичай від-, я приймаю якесь рішення, я не хочу від нього вже відступати, але там деякі люди, особливо там з близького оточення, вони починають казати свою думку, я їх навіть про це, можливо, і не питала. І щось, наприклад, мене там може там якась фраза тригернуть, і я повертаюсь до цього, і починаю знову це обдумувати. Знову, типу, роблю як правильно. Це от девіз по життю, що я дійсно намагаюся зробити все як правильно, але це, але це як правильно майже ніколи не кореспондує з тим, що я хочу. Я сама собі ставлю в голові, типу, якісь обмеження. Ці речі, вони насправді дуже сильно заважають жити, тому що інколи я взагалі задумуюсь і так сідаю, типу, боже, що я роблю і де я знаходжусь, типу, допоможіть. Але окрім себе самої, мені ніхто не допоможе. І, і поки я не перестану піддавати сумніву свої рішення, е, поки я не почну вчитись чути свої бажання, і поки я не перестану, типу, оце от знаходити оцю от правильність, як логічніше, ну нічого, типу, не зміниться, тому Так, я працюю в цьому напрямку, скажімо так.
Ліда така, вона навпаки мене трошки може успокоїти, заземлити. От я їй часто дзвоню, я кажу, я не розумію, чому так сталося, і розказую якусь ситуацію, яка, типу, ну, для Ліди часто очевидна, і вона така, типу, ну, от логічно ж А, Б, от сумістили. А я, типу, навпаки відповідаю за ту частину, де треба прийняти спонтанне рішення, підтримати. Тобто у мене взагалі, ну, от, типу,
Пес.
я її, типу, намагаюсь розкачати, а вона мене навпаки намагається, ну, типу, трошки зупинити. І це дуже круто, тому що це, типу, саме те, чого нам не вистачає в житті. Ми, типу, друг другу це даємо. Це прикольно.
Баланс. <laughs> Ми саме цікавеньке підготували саме на цю частину, тому зараз ми трішки е, поділимося нашими планами, якимись там цілями на майбутній рік, е, і побачимо, що вони нам принесуть.
На цей рік від мене, по-перше, це я хочу нарешті доїхати в Бразилію. Ріо-де-Жанейро – це країна, ну, це місто моєї мрії, все життя я мрію потрапити в Ріо, і все життя от у мене стоїть блок на це, тому що я боюсь. Я дівчинка, у мене нема бойфренда, я боюсь їхати сама в Бразилію. Ну, чисто з, ну, типу, я нічого не боюсь, але, типу, тут реально є шанси померти. Відкладаю цю подорож до останнього і думаю, що, ну, можливо, в цьому році у мене з'явиться бойфренд, і ми поїдемо. Але я зрозуміла, що нема часу чекати, поки я там закохаюсь взаємно і почну стосунки. Я зроблю так, щоб в цьому році я опинилась в Бразилії. Я дуже хотіла в круїз, але мені здається, що в цьому році я це вже не встигну реалізувати. Друге, ну, звісно, у мене є певні фінансові і бізнес-цілі. І щоб вони, звісно, були успішними, профітними, і все вийшло, що я там собі надумала.
Розказуй.
Не, не буду я розказувати в інтернеті. Третій пункт. Ну, я б хотіла взаємно закохатись і побудувати міцні, круті, серйозні стосунки з тією самою людиною. Я вже дуже давно сама, і я думаю, що було б прикольно.
Так, всі класні хлопці, будь ласка, <laughs> пишіть Ані в Дірект. Ми будемо дивитися на вас, тому що нам потрібні нормальні пацани, а не
А якщо вам хтось не відповість, то це все Ліда винувата, вона не розрішила мені. <laughs> Є ще дуже багато всього, там і матеріальне, і нематеріальне, але давайте виділимо ось ці три штуки. Ліда, ваше слово.
трапити знову в Португалію, насправді, тому що там дійсно мені було дуже круто, я б хотіла там побути деякий час.
І до цієї ж самої цілі я б теж хотіла виділити такий період, напевно, усамітнення, я б так сказала, десь на місяць, можливо, навіть на два, де я б просто була наодинці з собою, <laughs> без нікого. Це мені потрібно, тому що я відчуваю, що ну, я, я потребую цього часу для себе. От, це такий якби ретрит, як зараз модно називати, хотіла провести або десь дійсно в Португалії, або я дуже хочу в Мексику. А Аня хоче в Бразилію, я хочу в Мексику, але я трохи, типу, стримаю.
Давайте, давно ми не губились в Південній Америці. Полетели! Мексика, Бразилія, всі.
Типу, я, я бачила одна з там знайомих, вона була якраз в Мексиці, і вона скидала ці фотки, я така, блін, я так хочу, типу, там так класно. Але, да, я немножечко боюсь.
Я теж.
От, німецький паспорт, типу, типу, рюкзак тупо <laughs> отак зміли.
Чому б це?
І він просто ще навіть не вийшов з аеропорту. Але одна з цілей – це повернення в мою професійну сферу. Я дуже сподіваюся, що це в мене вийде, о, тому що наразі, ну, якби я працюю не зовсім зараз за спеціальністю, дуже-дуже-дуже віддалено воно там сходиться, але я дійсно сумую за своєю роботою. Якщо з цим не складеться, в мене також є певні задумки щодо відкриття бі-, я не була завжди одна мрія мого життя, тому побачимо, якщо вийде, то вийде.
Я знаю, що, я знаю.
Третя ціль, ну там Аня казала про стосунки, в мене трошки ситуація <laughs> протилежна. Я якби, ну, більш міжособистісні. Я б хотіла стати більш відкритою і почати менше соромитися, тому що насправді я дуже-дуже-дуже інтровер-, інтровертна людина. Тобто багато хто з мого близького оточення скаже, що, типу, ну, типу, я там можу і посміятися, я можу, типу, там і пошуткувати, але це відбувається тільки тоді, коли я знаю вже цих людей, типу, це вже якась така компанія. Я дуже рідко починаю діалог першою, я некомфортно себе почуваю в незнайомих компаніях, тому що я закрита досить людина, плюс все накладається теж, що треба розмовляти іноземною мовою, де я не відчуваю себе на сто відсотків впевнено. Така ціль – це дійсно перебороти оцей страх сором'язливості і зробити помилку, тому що інколи з мене просто люди сміються. От у мене, типу, є німці, мої подружки, вони прекрасно знають, що я можу замовити собі все, що завгодно на німецькій, але я все одно, типу, така, ні-ні-ні, давай, типу, ти. І що
Люблю інтровертів, і так люблю твою інтровертність. Це так прикольно.
маленький. Е, що мені якось е, дзвонить, типу, людина, ну, по роботі, бо це по тімсах, і я така, блядь, хто ти? Типу, я тебе не знаю, що ти хочеш? Типу, а, допоможіть. І я, типу, насправді я була в той момент дуже зайнята, типу, я не взяла трубку, але в той же момент відписала, типу, е, ну, типу, що ти, типу, від мене хочеш, чи може там зідзвонитися через тридцять хвилин, щоб тебе прощупати почву. А чел мене просто набрав, тому що, як виявилось, ми працюємо на одному проєкті, ну, в розмові він зрозумів, що, типу, я з України.
<laughs>
І він просто хотів, ну, зі мною познайомитися і поцікавитися взагалі, як я тут опинилась. Він, ну, взагалі, типу, нормальний, дуже привітний був чел. Він взагалі, типу, з іншого міста, і ми потім з ним нормально, типу, спілкувались. Він мені дуже багато чого допомагав по роботі. Але ось мої, мій страх.
Також я versus історія навпаки. Ну, у мене теж є такі страхи, але також історія навпаки. Ми два тижні тому з моєю Машею ходили в незнайому, ну, типу, там, там були наші друзі і незнайомі люди в компанії гуляти. І, коротше, в якийсь момент вечора просто я така достаю телефон, а там сидить, типу, хлопчик, і на нього красиво світло падало. Я кажу, на тебе так гарно падає світло, включаю камеру, починаю його фоткати. Кажу, включай airdrop, щас тобі скину. І Маша така, соціофобія її боялась. Що ми хочемо повернутись і знімати підкасти. Я вчора бачилась з Лідиною мамою, кажу, о, ми завтра будемо знімати з Лідою підкаст. Він каже, ура, нарешті, я жду. <laughs> Наші головні
Наш фанат номер one.
Наші головні фанати, типу, батьки. Тільки що до мене Віка приїжджала, я кажу, все, Віка, у мене Ліда, ми знімаємо подкаст. Вона така, о, я подивлюсь. Коротше, я сподіваюся, що не тільки ці дві людини у світі скучили за нашими підкастами. Е, тому ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть нам. Цікаво, чи вам сподобалось. Ми все ж таки, чи видно, що ми якось виросли, змінились, чи нічого не змінилось за цей рік. І ми будемо продовжувати в тому ж дусі. Тому від мене одразу дякую. Дякую, Ліда, що нарешті ми знайшли час і зідзвонились. Хочу передати тобі слово на фінальний спіч. Ні-ні, кажи.
На цьому ми завершуємо наше відео другого сезону, скажімо так. У нас був перший сезон, зараз другий сезон. Тому е, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб ми знали, чи нам продовжувати займатися цією чудовою справою. Ми раді ділитися з вами нашими думками, тому ми не прощаємось, ми кажемо до побачення. Муа!
Пока!